Так, всім привіт! Сьогодні у нас четвер, <clears throat> двадцять дев'яте травня. Підходить кінець місяця. Зараз підіб'ємо, якби підіб'ємо результат цього місяця. Місяць дуже важкий, цей травень, не тільки для мене, й для вас, напевно, у всіх така ж сама ситуація. Два-три заморозки, не <laughs> прекращаючіся дощі, дощі, то есть робота стоїть, роботи багато, робити неможливо. Я опять, як бачите, на, на своїй природі, да? Будь вона неладна, ця природа. Оце тільки все преимущество цього газона <laughs> в тому, що по ньому ходити можна. От. Навірно, ну і глаз, око чіпляється красиво. Да? Оце на цьому, напевно, і закінчуються в нього усі переваги. Бо його косить це так. Раз у неділю це даже, ну, не обговорюється. Виходиш і, і косиш. Іначе потім газонокосарка буде така висота, що, ну, просто потім прийдеться трімером косити. Е, тобто це все красиво, хорошо, а тільки не для села, коли ще є помимо газону е, трьох виноградників і ще є пів гектара городу, понімаєте? Тут вже якось до цього газону е, дощі йдуть, трава росте, не по днях, а по часах. Воно круги як було, ось їх чотири, так і є, бо я нічого не можу е, зробити, бо тут болотяка така, не влізеш, воно і, і дивіться, ж і на городі чуть ли не вода стоїть. А, так що, я ж кажу, газон це хорошо, тільки не для села, там де ще є помимо газона оцього саду, у, газон тут на шістсот квадратних метрів посіяний, щоб ви розуміли. Добре, що ще сина не умудрився посадити. Е, не знаю, щось воно мені вже, знаєте, перехотів я вже газону, сто раз пожалів про нього. Це все красиво, ну, повторююся, не для села, де ще є пів гектара городу, помимо газона. Не хватає руки спини. Ну, ладно, це таке. Значить, е- У цьому місяці е- ми, у нас вже був розіграш, да, і зараз місяць закінчується. От, е, я хотів би е, по, подякувати усім своїм підписникам, що ви цілий місяць були цей травень, та й не тільки, на протязі всього року. Ви були зі мною активні, у нас хороший зворотній зв'язок. Окремо хочу подякувати своїм спонсорам, вони нікуди не, не ділися за рік, не один. Це Ференбрух Андрій Олександрович, це все на буковку F, як я завжди казав вам. Це Федоренко Федір Панасович, це також Федоровський Роман Валентинович, його товариш Олексій, Мельник Володимир Анатолійович. Я вже їх це як уже як родичі, я вже на пам'ять знаю не то, що прізвище, а й е, по батькові. Також усім, не тільки спонсорам, я дякую всім, хто пише коменти, ви продвигаєте, якби підтягуєте мій канал, якби усім вам велике дякую. І на кінець місяця, щоб уже як, давайте так, зараз я все на такій гарній локації, да, дивіться, опять від магазину «Резерв», да, про маленьку оцю красиву, я вам кажу, відповідаю, це, це що то. Ви, хто її виграє, я думаю, не пожалкує і отпишеться у коментарі. Ми розігруємо цю лопатку від магазину «Резерв». Просто будь учасником, як обично, будь підписаному і написати комент. Ви напишіть п'ять слів, хочу лопату від магазину «Резерв». Все, оце вже ви участвуєте у розіграші. Та й усе. Повторюю ще раз. Хочу лопату від магазину, інтернет-магазину «Резерв». Оце якраз буде і комент буде засчитаний, ну, Ютубом, да, і, і мені якби нормально, і вам <laughs> хорошо. От з такою маленькою лопаткою для посадки, для таких огородних, якби для такої городної роботи, це, ну не знаю, це просто як гра, граця. Що розсаду садить, що, та й так воно ж у квітниках для жінок, я думаю, та й мужикам десь там пригодиться по-любому. Так що розігруємо лопатку. Розіграш закінчується першого червня. У неділю. Значить, оце у неділю до обід ми розіграємо, виявимо побі... ну, переможця цієї лопатки. Як обично, е- умови ще, якщо переможець не виходить на зв'язок у сім днів від моменту розіграшу, от, значить, лопатка розігрується ще раз або, або просто дариться кому-то другому, та й усе. Щоб не було воно там, бо за це, якби, щоб розіграти, платяться кошти. Е, і знаєте, воно мені даже, ну, ви ж всі прекрасно знаєте, розіграти, щоб рандомайзер включити, треба три євро віддати. Це вже, виходить, три євро, та і вам сто тридцять чи сто сорок, скільки там, я не, не знаю, зараз скільки та євро, ну, коротше, з тебе висчитають. Це просто за те, щоб ото розіграти оту лопатку. А, так що я ж кажу, сім днів не виходить, значить лопатка переходить тому, ну, хто це потребує. Там, чи я потім, ну, передам її в надійні руки. Так що від магазину «Резерв», так як я раніше вам і обіцяв, що буде ще розіграш, ось вам ще один розіграш. Так що на цьому все. Пишемо коментарі і приймаємо участь у розіграшу. Умови я вам сказав. Хочу лопату від інтернет-магазину «Резерв». Все. Оце і все. Пишіть такий комент і получите оту красиву, хорошу лопатку. Так що якось так. На цьому все. У нас ще буде багато відео. Давно вже автоматика прийшла. Ну, на ворота ніяк я не дороблю те відео. Просто не маю можливості, треба траншею електрику підвести, тридцять метрів прокопати, а з такою погодою. Ось я стою, вже дощ ось йде. Вже дощ йде, воно небо похмуре і вже падає ось. Оце так, траншею прокопати, проложити проводку, гофру, в гофрі провод і не дає можливості. Забор варить, градобійну сітку варить, натягувати, а погода, ну, що я вам розказую, у вас, у мене ще так, знаєте, а в других воно що взагалі не прекращається по цілій неділі. Так що ще буде багато відео, багато чого інтересного. Всім до побачення. Приймаємо участь у розіграші лопатки. Показав уже, ще ще раз витягну її із салафанки цієї. Лопатка новенька. Ось. О. Дивіться. Han Top.
Бачите? Гарно, красиво. Так що приймаємо участь в неділю першого червня закінчується. Розіграємо. Все, до побачення, до наступних відео.